Якби зострілися ми знову, чи ти злякалася б, чи ні? Яке тихе ти слово тоді б промовила мені? Ніякого. І не пізнала. А може, потім нагадала, сказавши: снилося дурній. А я зрадів би, моє диво, моя ти доле чорнобрива, якби побачив, нагадав, веселе та молодеє, колишнє лишенько лихеє, я заридав би, заридав і помоливсь, що неправдивим, а сном лукавим розійшлось, слізьми водою розлилось колишнє святеє диво.